Доброго вечора. З вами програма «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Ми розуміємо і розділяємо ваш біль від втрати зв'язку з вашими рідними та близькими, і ми хочемо допомогти вам у пошуках. Важлива інформація. Якщо ви когось розшукуєте, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті. Його адресу ви зараз бачите на екрані допомога уа крапка інфо або на нашу електронну пошту шукаю собачка укрнет. Сюди також надсилайте свої відгуки, якщо ви когось упізнаєте. Ми дуже чекаємо. Сьогоднішній випуск почну з історії тимчасово окупованої Херсонщини. десятого квітня в місті Олешки стався ще один злочин окупаційної армії. Там просто з дому викрали місцевого мешканця Ігоря Пшонного. Його дружина Наталя мало не щодня дає оголошення в соцмережі про зникнення чоловіка. І незважаючи на те, що вона й сама і досі в окупації, вона знайшла все ж таки спосіб зв'язатися з нами через двоюрідну сестру Ігоря, Тетяну. Рідні Ігоря Пшонного дуже стривожені. Ось що нам вдалося дізнатися.
Вже в перший день війни колони ворожої техніки увійшли в Олешки. Вони рухалися з Криму і руйнували все навкруги. Будинки місцевих, інфраструктуру. Від вибухів гинули безвинні мирні люди. двадцятип'ятитисячне місто на очах спорожніло. Виїхала і Тетяна, хоч і не зразу. А вже за тиждень, коли вона була в безпеці, її наздогнала важка, тривожна звістка. Окупанти прийшли по її двоюрідного брата Ігоря.
Забігли в дім, е, скрутили йому руки й ноги, е, наділи на голову мішок і увезли, увезли в невідомому напрямку.
Видно, росіяни шукали хоч якийсь компромат, тому вчинили не просто обшук, а справжній погром. Поводилися грубо, зухвало, але жодної зачіпки, аби виправдати свій напад на помешкання, так і не знайшли.
Вони ж шукали якісь, якусь зброю, якого, ну, у нього не було. Налякали всіх рідних, вигнали всіх з хати і там все переривали.
Рідні вважають, що Ігоря внесли до списку неблагодійних, адже колись він служив за контрактом у Збройних силах України і лишався вірним своїй патріотичній позиції. За свою спортивну статуру Ігор отримав від друзів прізвисько «Ван Дам».
На правому плечі є тату дракона, а на лівому плечу написано «Я живу на своїй Богом даній землі».
В наступні кілька днів після викрадення рідна сестра Ігоря та його дружина ходили до військової комендатури, але там зробили вигляд, що про Ігоря взагалі нічого не знають. Власне, і всі подальші спроби дізнатися правду або хоча б почути, що він живий і здоровий, жодного результату не дали.
Е, мобільний телефон був, е, зразу він його вимкнули.
І вже, як сказати, вже сто п'ятдесятий день ми його не можемо ніяк, ніякого зв'язку з ним нема.
Родина рідної сестри Ігоря та його дружина і досі залишаються в окупації, але не припиняють шукати.
Важка, тривожна історія. І тут ми насамперед сподіваємось на відгуки людей, які повернулися з полону. Будь ласка, згадайте, може хтось із вас бачив там Ігоря, може ви знаєте, де він, що з ним. Повідомте бодай щось. Нагадую, ми гарантуємо конфіденційність інформації, яку ви нам даєте. Наша електронна пошта шукає собачка Укрнет. Ми дуже чекаємо. Наступна історія з Харківщини. Тут росіяни так само порушували всі гуманні норми і правила ведення війни. Вдиралися в будинки нічого невинних людей, нахабно грабували, влаштовували обшуки і ганебні допити. Ось вам іще один приклад. Про нього нам розповіла Катерина Петюх, яка розшукує свого батька Андрія Олексійовича Петюха тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. шістнадцятого травня його просто з власної домівки забрала російська солдатня. Андрій Олексійович мешкав в окупованому селі Граково Чугуївського району Харківської області. Займав активну громадянську позицію, волонтерив, привозив односельцям продукти. А взагалі-то працював на тракторі і вів цілком мирне життя, і от тепер його доля невідома. Зараз ми бачимо, як наші герої, наші збройні сили активно звільняють і вже повернули під свій контроль десятки населених пунктів Харківщини. Тож ми віримо, що тепер нам шукати людей буде значно простіше. Однак зараз доля конкретного чоловіка Андрія Олексійовича Петюха невідома. Напишіть нам, будь ласка, якщо ви знаєте, де він і що з ним. Наша пошта шукає собачка Укрнет. В березні в Маріуполі зникла зовсім юна дівчина Наталя Акімова. Разом зі своїм хлопцем Валентином Надоптою вона мусила тікати з розбомбленого центру міста у безпечніші райони. Але далі їхні сліди були втрачені. Батьки Наташі роблять усе можливе, щоб отримати хоч якісь крихти правдивої інформації про доньку та її коханого. Давайте допоможемо їм у цьому. Зараз з нами на зв'язку мама Наташі. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Назвіться, будь ласка.
Мене звати Кобилко Світлана Васильівна.
Пані Світлано, дуже приємно. Розкажіть про свої пошуки.
Ми розшукуємо донечку.
Акімову Наталю Сергіївну. Наталочка зі своїм хлопчиком проживали в Маріуполі. Зв'язок ми підтримували до другого березня, а другого березня зник зв'язок.
Вам вдалося отримати від неї, ну, хоч якусь вісточку, може не по телефону, може від знайомих, чи від якихось інших людей, чи якийсь інший спосіб?
Вдалося нам вийти з друзями з їхніми на зв'язок, які прорвалися, виїхали з Маріуполя. Вони нам трохи ситуацію на деякий час прояснили. Всі разом вони, так як уже до їхнього будинку наближалися війська Росії, зі свого району вони почали переміщуватися в інший район, де більш було спокійно.
А, а де вони жили на початку?
Вони мешкали в центральному районі по вулиці Митрополітській, сто шість. А перемістилися вони потім пізніше до своїх друзів. Це приватний сектор, недалечко біля автовокзалу, бо їхній будинок згорів повністю. Повністю згорів там, де вони мешкали по Митрополітській.
А що ви знаєте про цих друзів, які надали їм, власне, притулок?
Е, в приватний будинок вони пішли до своїх друзів, е, там мешкала бабуся, бабуся подружки, і всі разом вони там знаходились. Бабуся, подружки мама з меншою сестричкою подружки. Подружка була також зі своїм хлопцем. Прізвище подружки Крилова Лія.
А ви знаєте точну адресу того будинку, куди вони переїхали, де вони мешкали?
Вулиця Кальчанська, двадцять п'ять.
І що, вони довго там були?
Відомо, що до тринадцятого березня вони точно знаходилися там. Ми знаємо, що за цією адресою був авіаприльот. Будинок повністю зруйновано, всі, хто знаходилися в будинку, загинули. Але про наших дітей ми не знаємо точно. Чому? Тому що їх було декілька пар, так, декілька друзів. І сусіди, родичі плутаються. То кажуть, що семеро людей загинуло. Потім пішла інформація, що там загинуло все ж таки шестеро. Хто вижив, хто загинув, ми досі не знаємо. Ми по крупицях збираємо всю інформацію, і кожного разу якісь випливають факти, якісь нюанси, які нам дають надію, що наші діти живі.
Світлана Василівна, я так розумію, що вам хтось допомагає шукати інформацію там, у Маріуполі?
Тьотя Валентина, це хлопець моєї доньки. Вона в той час знаходилась в Маріуполі. Вона ходила на опізнання тіл, але опізнати тіла не було можливості, не дали цього зробити. Потім пред'явили фотографії їй загиблих в Маріуполі, сказали, що по фотографіях зможете опізнати.
На фотографіях, які пред'явили, дітей наших немає.
Скажіть, будь ласка, а були у Наташі якісь особливі прикмети? Може, саме по них хтось її згадає? Там татуювання, шрами?
Так, на шиї в неї примітна родинка, по-перше. Вона дуже в очі кидається. А на лівій руці, вище зап'ястя, в неї напис «Искусство важнее школы». І на лівій руці, на великому пальці, вище ногтя, крапка. Просто крапка.
Світлана, я хочу вас підтримати і зробити все, щоб ваша донька та її коханий знайшлися. Давайте будемо вірити в краще. Шановні глядачі, ми просимо вас долучитися до пошуку Наташі Акімової та її хлопця Валентина Надопти. Якщо ви можете нам щось повідомити, напишіть нам на нашу електронну пошту «Шукаю собачка Укрнет». Всю інформацію ми передаємо батькам Наташі. І ще один пошук пов'язаний з Маріуполем. Зараз ми вам покажемо фото чоловіка, якого розшукує мама. Її звати Ганна Прохорєва. Подивіться уважно. Це Володимир Петрович Прохорєв, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Його мама каже, що він був важко хворий на запалення легенів, тому, власне, і залишився в окупованому Маріуполі. У березні, коли йому стало гірше, сусіди викликали швидку. Медики доправили Володимира нібито до Новоазовської лікарні, але там його сліди загубилися. Зараз пані Ганна виїхала до доньки в Каліфорнію, про що її син навіть не здогадується. Мама просто благає про допомогу, а вся їхня родина вірить, що Володя живий і що він неодмінно знайдеться. Будь ласка, якщо ви можете допомогти нам у цьому пошуку, напишіть нам на «Шукаю собачка Укрнет». Ми дуже сподіваємось на ваші відгуки. Знаєте, за е, роки роботи на телебаченні я чув багато драматичних історій, пропускав через себе увесь біль людської розлуки. Але те, що було в мирні часи, ніяк не порівняти з тягарем невідомості і страху за втрачених рідних на війні. За те, коли вони кидаються одне одному в обійми, знаєте, це таке відчуття, їх, їх ніяк не передати словами, їх, їх треба відчути і пережити. Як, наприклад, ось у цій історії.
Початок вересня – це й початок масштабного контрнаступу українських військових на харківському напрямку. Лінія фронту з блискавичною швидкістю зміщується на десятки кілометрів, прямісінько до російського кордону. Одне за одним від російської окупації звільняються містечка та села. На головних площах знову майорять українські прапори.
Прикольно вообще. Я думала, що таке колись буде. Героям
Після кількох місяців окупації людям справді важко збагнути, що нарешті вони у безпеці. Звільнені мешканці віддячують нашим героям хлібом та сіллю.
Сейчас вот по-флотски ждет, а подруга доваривает борщи, понесем. Вчера блинчики, сегодня с утра блинчики. В общем, мы, мы очень рады и слезы, просто слезы, комок в горле стоит.
Не приховують своєї радості і наші воїни. Для декого з них звільнення територій – особлива і дуже дорога серцю подія.
С М Т Казача Лопань, дванадцятого вересня двадцять другого року.
Да.
Передаємо вітання.
Да.
Міський голова Вячеслав Задоренко.
Вітаю усіх мешканців селища зі звільненням наших територій. Казача завжди була, є і буде Україною. Слава Україні!
Героям слава!
В'ячеслав Задоренко – міський голова Дергачів, родом з Козачої Лопані, тож кожен місцевий для нього як рідний, рідня, яку він не бачив дуже давно.
Ми вірили, що вернемося домой, що всі обнімемося. Я казав, будемо празднувати на центральній площі наш День перемоги. Ми будемо празднувати на центральній площі День перемоги.
Та сьогодні В'ячеслав Задоренко святкує ще й особисту перемогу. Його мама весь цей час жила в окупації. Дізнатися, чи жива вона, чи здорова, не завжди була можливість. Тож після невеличкої інспекції В'ячеслав поспіхом їде на зустріч до найріднішої людини.
Який родненький. Любимая, я тебе ждала. Я знала, вони цвіток розцвів. Я думала, що він закончити цвіток зацвіте.
Мамуля, я знаю, що з тобою приїде.
Ой, синочки, я знала, я знала всі вещи, все сохранила.
Здорово.
Божечки, синочек мій, я ждала, що ти прийдеш. Я все забрала, всі твої вещи, все сохранила, все до грамочки. Тільки там хата замінірована, сказали твоя.
Мамуля, ты хорошо выглядишь, как всегда.
Я готовила, я тебе Привіт!
Я так скучав. Так.
Я борщу наварила, хлопці! Я борщу наварила, хочеш, я вас покормлю зразу борщ.
Молодці.
Харківщина – це Україна. Відтак, уже незабаром ми зможемо розповісти ще не одну подібну історію щасливого воз'єднання українських сімей.
Це справді зворушує до сліз. Ну що ж, а ми віримо в наші Збройні сили і віримо в перемогу. А також у те, що всі наші обов'язково знайдуться. А якщо ви вже знайшли своїх рідних, то напишіть нам, розкажіть, як саме це сталося з вами, а ми розповімо про вас у нашій програмі «Шукаю тебе». Ну а поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Нагадаю, якщо ви когось загубили і хочете розшукати, або якщо ви упізнали в нашій програмі, напишіть нам, будь ласка, на сайт допомога уа крапка інфо або на нашу електронну пошту шукаю собачка Укрнет. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших. Усіх до одного.